Харків під постійними обстрілами. Гинуть люди, школярі вимушені навчатись у метро, зазначив Ігор Терехов в інтерв'ю іноземним журналістам. Бо діти мають отримати освіту. Тому у Харкові з огляду на безпекову ситуацію наразі будується підземне укриття, в якому розміститься школа. В ній зможуть навчатися ще 900 учнів. Такі підземні школи планують побудувати в кожному районі міста. Звісно ж, що це дуже високовартісний проект, наголосив мер.
Одна школа, яка сьогодні будується, орієнтовна вартість її буде десь приблизно 1,5 мільйона доларів. І це величезні кошти. У нас є проєктна документація, яка розроблена і частково розробляється. Звісно, одразу ми не зможемо побудувати всі ці школи, тому наступний етап ми розуміємо, як ми будемо де будувати школу. І будемо step by step іти і рухатися в цьому напрямку і будувати.
Але неможливо всю життєдіяльність міста разом з мешканцями перенести під землю. Тож підземні школи – це не вирішення глобальної проблеми. РФ майже не щодня наносить нищівних ударів, каже Ігор Терехов. Тож питання номер один наразі – закрити небо над Харковом.
Основне завдання, звісно, залишається закрите небо над містом Харковом, бо ми бачимо, які руйнації є, які жертви є, тому нам потрібні сучасні системи протиповітряної оборони, сучасні системи антидронового захисту. І для нас це завдання номер один.
Ігор Терехов також зауважив, що це питання активно обговорює з українським урядом та західними партнерами.
Крім цього, хочу сказати, що ми підтримуємо наших військових, які займаються протиповітряною обороною, виділяємо певні кошти для того, щоб у них були можливості. Але хочу сказати, що це наше спільне завдання і військових, і, звісно, уряду, і нас, як органів місцевого самоврядування, бо ми не можемо сьогодні залишатися без нічого. Я маю на увазі, що нічого не робити, не лобівати. Це дуже важливе питання сьогодні для всього населення нашого міста.
Журналісти поцікавились і думкою очільника Харкова щодо його бачення розвитку міста після війни. Чи стане Харків таким же квітучим, комфортним для проживання та економічно потужним мегаполісом?
Звісно, стане, бо сьогодні ми прикладаємо всі зусилля для того, щоб вже мати план дій і генеральний план розвитку міста Харкова, який ми створюємо разом з нашими партнерами, це фундація Лорда Нормана Фостера. І для нас це дуже важливо, бо це економічна модель розвитку міста, це архітектура міста, це виробництво.
Які будуть. Звісно, ми плануємо, що буде населення приблизно 2,5 мільйона людей у місті Харкові. Для нас це дуже важливо. Що стосується безпекової ситуації, після нашої перемоги, після того, як настане мир, ми будемо мати певні гарантії безпекової ситуації. Нема різниці щодо відстані від кордону з Російською Федерацією. Зовсім нема.
Наразі ж харків'яни вимушені жити в стані постійної загрози обстрілів, пристосовуватися до реалій, до війни, акцентував Ігор Терехов. Тому і діти навчаються під землею, і міські заходи відбуваються під землею, бо життя має продовжуватися. Війна закінчиться і все повернеться на мирні рейки. Яна Біляєва, Олександра Панченко, Харків новини.